Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до мене завітав. Це лялька Наталка. А як ви гадаєте, чому ми з лялькою так гарно вбрані? Подивіться, які на нас сорочки. Зараз послухайте віршик, і ви все зрозумієте. Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у косу я червоний мак, вмиюся росою, зіллям на світанку і піду між люди так. Хай усі навколо день новий зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято, весело святкують вишиванки день. А тепер, дітки, послухайте, що ж таке вишиванка. Вишиванка – це сорочка, яка прикрашена вишивкою. Для українців вишиванка не просто одяг, це щось особисте, рідне, святе. Вишиванка як символ, який зберігає його коріння. Це наша історія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого українського народу. Перші вишиванки були оберігами для їх власників від зла. Вишиванки оздоблювали різноманітними візерунками різних кольорів та орнаментів, вкладали в кожен візерунок певний смисл, щирі думки й душу. У різних регіонах України сформувалися свої орнаменти та варіанти кольорних поєднань, кожен з яких має особливий сенс. Вишита сорочка в наші часи – це частина стильного та сучасного образу від класичного до повсякденного. День вишиванки – чудова нагода продемонструвати красу української національної культури та відчути надихаючу єдність нашого народу. І сьогодні я пропоную намалювати вишиванку. Подивіться, які різні вони можуть бути. Для того, щоб намалювати таку вишиванку, нам знадобиться аркуш паперу, на якому батьки вам намалюють сорочку, фарби червоного та чорних кольорів, пензлик з водичкою, ватяні палички та конструктор з лего. Далі, дітки, я вам покажу декілька варіантів, як можна прикрасити сорочку.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти і я, я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти і я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти і я, я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти і я, я.
Дітки, ви побачили, які вишиванки намалювала я. А я хочу побачити, яку вишиванку намалюєте ви. То ми ж з Наталкою будемо чекати на ваші роботи. До побачення, на все добре!